Доброго ранку, діти! Сьогодні на заняття до нас прийде гість. А хто це, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршика. За щоки ховає зернята хом'як, позбутися звички не може ніяк. Стаєш ти кумедний, хом'яче, в цю мить, твій вигляд потішний усіх веселить. Не маю я торби, не маю кишень, за щоки сховати все можу лишень. Діти, про кого цей віршик? Правильно, про хом'ячка. Ось сьогодні на заняття до нас прийшов хом'ячок Хома. Вам цікаво, яка історія трапилася з хом'ячком? Тоді слухайте. Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було багато-багато корму. Він довго-довго їв, а коли прийшов час повертатися, вирішив із собою трохи прихопити. Сумки в Хомки не було, тому він і поклав собі корм за обидві щоки. Ішов додому Хомка і радісно співав пісню «Х-х-х». В пісенці хом'яка заховався звук «Х». Подивіться на рот, він трішки відкритий, а язик заховався вглиб рота. Діти, чи можемо ми проспівати цей звук? Ні, не можемо. Тоді в який будиночок ми поселимо звук Х? Правильно, в синій. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомилися, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Х, Х, Х. А зараз Хома пропонує вам назвати слова, в яких заховався звук Х. Хліб, хліб, хустка, хустка, цвях, цвях, горіх, горіх, черепаха, черепаха. Молодці, діти! Тож з яким звуком ми сьогодні познайомились? Правильно, зі звуком Х. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!